Професіональна футбольна ліга запрошує на поєдинок шостого туру чемпіонату України з футболу серед клубів другої ліги П Ф Л сезон дві тисячі двадцять п'ять - дві тисячі двадцять шість. Полісся два зіграє проти Куликова Білки. Поєдинок другої та шостої команди чемпіонату відповідно. Ну, мої очікування, як же ж запитала моя колега, сьогодні на от цікавий футбол. З приводу Йоки, зрозуміло, це зараз основна зброя Полісся два, шість м'ячів у поточному чемпіонаті, і ці карколомні трюки від дев'ятнадцятирічного нападника. Ну, гравець, який, можливо, для нього стане цей сезон трампліном і в майбутньому, можливо, в недалекому ми вже побачимо у складі головної команди житомирян. Мої очікування сьогодні не будуть на те, що хтось той чи інший заб'є. Сьогодні в мене очікування на якісний футбол, тому що підбір футболістів, як і одних, так і інших, доволі таки хороший, зіграні команди. Про Куликів Білку. Сьогодні вони наразі на шостому місці, показують доволі таки атакувальний, цікавий футбол. Десь не все вдається, не вистачає ось наразі стабільності. Тому що дійсно, якщо аналізувати поєдинки Куликова Білки, то ось перемога в першому турі проти Вільхівців з рахунком один два на виїзді, далі нічия з Нивою Вінницею два два домашня, далі поразка виїзна проти е, дубля Тернопільської Ниви, ну і поразка в Кубку Кривбасу. Силами пішли туди в карний Куликова Білки. Подача висока відбувається, боротьба, але нікого там не було надавати подачу зі свого флангу. Дивимося, йде знову висока подача на дальню стійку, а тут уже удар по воротах відбувається. І ще Реал Фарма Вільхівці з рахунком три п'ять завершився матч, то там на дев'ятнадцятій хвилині був забитий, був забитий перший м'яч. Зараз атака правим флангом Полісся два, пас у центр в напрямку на Йоку не проходить. Виконати тут подачу, але не бачимо ми зараз її. Класно прийшов гравець Полісся два, удар під по воротах і... Що тут в цьому поєдинку все зміниться після забитого м'яча. Передача тут пройшла, удар по воротах прямо в руки. Для інших, особливо для Куликова Білки, тому що сьогоднішня перемога і позитивний результат може наблизити до трійки лідерів. Зараз атака лівим краєм, зміщується в центр, класно Микитюк, удар, Данкович кулаками. Від Лебеденко, Волков, Данкович. Волков, подача відбувається, удар по воротах і один із перших. Пас на Олексія Авраменка. Авраменко, класний пласер на половину поля суперника. Євгеній Микитюк, чи встигне він до м'яча? Все-таки встигає Микитюк до м'яча. Микитюк, проти нього вступає Павло Малецький в боротьбу. Подача на дальню стійку, важливо замикати, але підбір все-таки за гравцями Куликова Білки, проте одразу швиденько перехопив.
Закидання вперед проходить, але здавалося, що був поштовх в спину. Боротьба триває через себе. Удар по воротах, але прийшла передача тут на Микитюка. Микитюк! Удар по воротах, блокується захисниками. Зараз Гришкевич. Гришкевич подає на дальню стійку. Удар. Пролітає м'яч повз ворота, але ще й залишається в межах. Ну, це, звичайно, що буде подача. Все-таки Копел буде подавати. Подача від Копела. Удар по воротах. Хороший момент. Хибний замах, але робить передачу класно, намагається, чи це домашня заготовочка, це однозначно подача тут проходить, боротьба триває. Підбір за Андрієм Лебеденком. Лебеденко подача на дальню стійку, удар по воротах і момент хороший виникає. Зберігає м'яч Сергій Копел і переводить на протилежний фланг. Там Іван Станкович. Станкович може подати. Це відбувається. Подача Станковича, виходить Артем Дробот із воріт, але боротьба триває. Метушня у штрафному майданчику Полісся два і боротьбу виграють гравці Куликова Білки. Передача проходить туди вперед. І м'яч у Олега Панасюка. Панасюк є простір перед ним. Панасюк закидання на дальню, але сімдесятий Йока, сорок перший Богдан Коваленко і двадцятий Євгеній Микитюк, головний тренер команди Олександр Максимов. Переривають атаку гравці Куликова Білки, проте житомиряни атакують. Удар по воротах, стійка рятує ворота, якщо я не помиляюся. Закидання черпачком туди знову йде, продовжувалась атака, але він і робить. Панасюк там правим флангом шукає варіанти для того, щоб подати. Подача від Панасюка на дальню стійку. Удар по воротах. Вибиває м'яч з лінії гравець Полісся два. Добивання. І м'яч пролітає повз нього в центрі. Там є і Волков, там є і Шарабура. Але поки що Патуляк сам з м'ячем. Патуляк запускає передачу Дударенка. Подача від Олександра Дударенка. На виході зіграв Артур Дробот. І але зараз класний намір. Класно намагався прокинути Сергій Копел, проте переривається цей намір. І атака Полісся два триває. Михайло Раско, вдалося йому проштовхнути м'яч. Там Олександр Іванов. Іванов з м'ячем, пас на Раска. Раско прибирає суперника і втрачають м'яч. Здавалось би, пройшла. Боротьба у нас відбулась, але втрата м'яча від Куликова Білки. Пас на Томанзото, удар по воротах. І це все-таки Йока пробивав, удар, стійка рятує, але може бути добивання, атака триває. І зараз підловив на помилці свого візаві. Гравець, який вийшов на заміну, це Роман Боднар. Боднар сам з м'ячем, Боднар прибирає під себе, Боднар побиває по воротах, але прямо в руки Артуру Дробу. В лізі вже є випадки в складі руху, таке відбулось. Тому ось молодь, це не поодинокий випадок, удар зараз по воротах і хто не хотів десь дивитися, хто десь зараз просто слухає трансляцію, варто звернути увагу на екран, тому що зараз знову атака Полісся два, удар від Грищенка! І ще й додали майстерності і якості в ній. Зараз лівим краєм просувається Полісся два в свою атаку, пас на Грищенка, але чіпляється з м'яч інший гравець, удар по воротах пробиває. Вірю вже, те, що в нас буде забитий гол, думаю, що все-таки завершиться.
Ну, але мають зараз шанс довести команди, що я помиляюся. Удар від Раскачі, то навіть така, в принципі, зараз відбувається. Проходить ця передача, але встигають повернутися назад гравці Куликова-Білки. Пас у центр. Удар по воротах! Хороший момент. Анти віддає передачу у центр. Без опіки залишається Боднар. Боднар. Пас праворуч. Панасюк, удар по воротах! Момент хороший виник. Зараз атака його команди може бути дуже небезпечна. На правому фланзі м'яч. Є варіанти в центрі. Там Патуляк пропонує себе, але залишається м'ячем гості. Удар по воротах. М'яч пролітає вище. Більше хоче перемогти. Ну, але на цьому матч завершено, друзі. Полісся два та Куликів-Білка розписують мирову нічию.
Олександр Олександрович, чи можете ви сказати, що сьогоднішній матч, який закінчився з рахунком нуль нуль, показав більше мотивації, порівнюючи з минулими матчами, коли наша команда поступалася двічі цій команді?
Та я б так не казав, мотивація у нас завжди одна – перемагати. Тому треба подякувати хлопцям, да, що там вони робили, хотіли, намагалися, тільки не довели до логічного завершення. Да, там наші атаки, тому претензій не може до них бути. І, як бачу, є над чим працювати, я би так сказав. Що стосується мотивації, то, в принципі, вона у нас кожну гру є. Перемагати в кожній грі завдання. Так що я не думаю, що щось там таке сталося, да, там, чи <laughs> порівняно з тим сезоном, чи не знаю. Кожен спортсмен має хотіти одного – це вигравати ігри.
Сьогодні команда створювала чимало моментів для голу, але все ж таки не, не вдалося нашій команді відзначитись голами. Які взагалі емоції після цього матчу?
Я ж кажу, ну, емоції такі, що хотіли перемогти. Я вважаю, що втратили, да, там, очки. Так що будемо працювати далі. <laughs> Що ще нам залишається?
Дякую. Сергій Вікторович, доброго дня. Сьогоднішній матч закінчився з рахунком нуль нуль, хоча в минулому сезоні ви двічі перемагали Полісся два. Чи стало цього разу грати суттєво важче проти цієї команди?
Ну, я в минулому сезоні не був, але то, що я бачу і по відчуттях, і так, як ми готувалися до цього, я набагато і важче, то що е, я знаю, які ми були, і, але зараз зовсім і, ну, і інше Полісся, от, тому десь е, Ми налаштувалися на таку гру, знали, що важко буде, що нам треба буде багато оборонятися. От, але, знову ж таки, <clears throat> ми десь були готовими до того, як Полісся буде будувати свою гру, як Полісся буде пробувати проводити свої атаки. І ми до цього були готовими. І тому я своїм хлопцям подякував. Це наша одна з кращих ігор в плані оборони. Ми багато терпіли, були без м'яча. От, звичайно, якби ті моменти, які ми мали, коли атакували, коли були з м'ячем, якби ми використали, ну, взагалі було б ідеально. Але знову ж таки, сьогодні наша гра на нуль, то що я хлопцям подякував, що за бажання, за терпіння і десь, скажімо так, не знаю ще по статистиці, але, ну, на мій погляд, така ну, нечийна гра. От, ну, скажімо так, очко на виїзді, ми до цього більше і раді.
Е, В кінці другого тайму наша команда Полісся-два створила трішки небезпечних моментів. Чи змусило це нервувати ваших гравців, чи це було помітно на полі?
Ну, якщо чесно, вже в, ну, в кінці гри вже обидві команди вже десь ризикували, пробували йти десь на штурм, якийсь забити гол. Ми мали моменти забити, тому ми розкривалися, в наші ворота були моменти. Тому я вам, ну, скажу, що і Поліссю теж, певно, було і нелегко, бо я бачив, вони теж і не сильно так бігли вперед, але знову ж таки ми хотіли контратакувати, хотіли десь забити гол на цих моментах. От, але, знову ж таки, хлопці добре атакували, швидко переключалися в оборону, бігли на, і назад, щоб захистити свої ворота. От, тому я їм за це сильно дякую.
Дякую вам.
Дякую.